Мої вітання в ефірі «Тема дня». І до нашої студії ми запросили Олексія Бойка, заступника начальника регіонального сервісного центру Одещини. Рада бачити вас. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, говоримо про реєстрацію автомобілів в Україні, зокрема тих, які ввезені за кордону. Як змінилася кількість, наскільки багато зараз чи мало завозяться автівок за кордоном?
Ну, звісно, автівки за кордону завозяться, вони реєструються, однак їх кількість на сьогодні менша в порівнянні з довоєнним часом на території Одеської області. Ну, по-перше, я це пов'язую з тим, що раніше імпорт автомобілів здійснювався з Сполучених Штатів Америки більшість, і в зв'язку з тим, що не працює Одеський порт, то люди почали менше їх завозити. Однак, якщо брати попередній рік, то в двадцять четвертому році почали більше ставити на облік саме таких автомобілів. І для їх реєстрації, по-перше, це необхідно пройти митне оформлення, отримати вантажну митну декларацію. Також перша державна реєстрація транспортних засобів, які ввезені з-за кордону, здійснюється за умови відповідності конструкції та технічного стану, марки та моделі вимогам нормативів та правил, що підтверджуються сертифікатом відповідності, які видаються уповноваженими органами, які акредитовані в установленому законодавством порядку. З їхнім переліком можна ознайомитись на сайті Міністерства інфраструктури України. Також варто зауважити, що при першій державній реєстрації сплачується пенсійний збір, який в залежності від вартості автомобіля три, чотири, п'ять відсотків.
Угу. Угу. Який пакет документів? Так, людина возить автівку за кордону, до чого вона має бути готовою?
По-перше, як я сказав, звернутися до митних органів, отримати вантажну митну декларацію, пройти сертифікацію авто і потім звернутися до сервісного центру ем ве ес, надати вантажну митну декларацію, надати сертифікат відповідності, надати свої документи, тобто паспорт, місце реєстрації, ідентифікаційний код, також сплатити податки, збори і сплатити кошти за наші послуги.
Угу. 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 А як часто до вас звертаються мешканці з а, тимчасово окупованих територій України і взагалі ось те посвідчення водія, так, якщо воно або загублене, або викрадене, то як його відновити?
Ну, до нас звертаються мешканці з окупованих територій для обміну посвідчень водія, зокрема, в зв'язку з втратою або викраденням. Для цього звичайний пакет документів подається після перевірки факту видачі даного посвідчення, воно обмінюється, а те посвідчення воно вноситься в базу як загублене або викрадене.
Тобто процедура, в принципі, не складна, так?
Не складна, головне, щоб була інформація в єдиному державному реєстрі М В С щодо видачі посвідчення водія.
Угу.
Тому що є такі факти, коли люди звертаються, однак інформація в єдиному державному реєстрі відсутня, оскільки видавалося посвідчення водія досить давно і інформації цієї немає.
Угу. Угу.
А журнали, по яким можна було би перевірити, вони залишились на окупованій території.
Угу. Інше проблемне питання – це е, все ж таки наявність черг у сервісних центрах ем ве ес. Як е, зробити так, щоб їх уникнути, тому що знаємо, що можна записатися онлайн, так, але все одно е, періодично, ну, створюється натовп, так, в самих центрах. Е, як ви порекомендуєте е, тим, хто хоче скористатися послугами, як правильно діяти?
Е, ну, черги у нас є, вони пов'язані з тим, що наші послуги є актуальні, і також е, у нас є також вакансії, тому ми запрошуємо на роботу е, тих бажаючих, хто хоче надавати послуги. Е, здебільшого черги спостерігаються з вівторок саме, саме більше людей і в суботу. Е, ну, е, також ми змінили відсоток е, талонів, які можна отримати безпосередньо в терміналі і також через інтернет, тобто збільшили кількість талонів на термінал. Тому, якщо ви звернетесь на початку тижня, то в терміналі будуть доступні талони на найближчі три дні.
Угу. Тобто можна спланувати свій візит і завчасно.
Так.
Інша тема, яку вже ми порушували минулого ефіру, про складання іспитів, зокрема теоретичного з водіння. Це вже торкаємося майбутніх кермувальників, і для них, власне, з минулого року таке нововведення, що можна вивчити теорію самостійно і здати теорію вже в сервісному центрі. Давайте проговоримо, як змінюється так кількість тих охочих, які вірять в власні сили, так, і а, вивчають самостійно, і які можливі проблеми все ж таки виникають.
Ну, якщо брати кількість осіб, які до нас звернулися, то, звісно, вона збільшилась. Тоді було це більше двохсот осіб, то зараз це майже чотириста людей, які скористувалися саме цією послугою, цією можливістю здачі іспитів з теоретичної підготовки саме самостійно. Відсоток складання також з першого разу залишається досить високим і становить близько п'ятдесят відсотків, що в порівнянні з тими людьми, які проходили навчання в автошколах, ну, набагато вище, тому що там до двадцяти відсотків.
Це набагато дуже суттєвий показник, більше п'ятдесяти і двадцяти, так, то кожен п'ятий або кожен другий складає.
Так, ну це, по-перше, пов'язано з тим, що термінів самопідготовки немає, люди самостійно готуються, і тоді вже, коли вони вважають, що вони підготувалися і відповідають на ті тести, які ну, розміщені, які використовуються нас, тоді вже лише після цього вони йдуть до нас складати.
Угу. Угу.
А ті люди, які навчаються в автошколах, то вони проходять програму навчання і одразу приходять після закінчення складати. А чи вони підготувалися, чи не підготувалися до іспиту, Це вже питання, скажімо так, за- на, на їх совісті.
Угу. Угу. Які можуть бути, бути підводні камені самопідготовки все ж? Так, ми говорили з вами до ефіру, що іноді нехтують, власне, правилами, так, дорожнього руху, а звичайно тести просто.
А, так, то тому що е, люди знають, що у нас е, теоретичний іспит ск- складається з тестів. Тест, тести ці у відкритому доступі, тому кожна людина може їх пройти і підготуватися. Тому люди готуються виключно по тестам, вони заучують питання, тобто вони бачать картинку, знають, яка відповідь і все. Однак е, правила дорожнього руху навіть не відкривають. І тому в неї, в них не- немає загального уявлення е, всієї картини е, ну, правил дорожнього руху.
Угу. Угу.
І тому потім, коли вони м, переходять до практичного керування, саме е, цих е, е, знань їм не вистачає.
Угу. Власне, про проблемні питання, які вже стосуються практичного іспиту, на вашу думку, чому іноді складається так і зазвичай складається так, що теорію складають на відмінно з першого разу, так? А вже <clears throat> під час практичного іспиту з'являються проблеми. Чи то не вистачає інструкторів, чи це все ж залежить від майбутніх кермувальників, а вони побоюються, так, самої дороги, самої автівки?
Воно пов'язане як із, як із першою проблемою, тим, що, як я вам сказав, що до тестів можна готуватися і самостійно, навіть пере- пройти в автошколі курс навчання, а потім вони ще люди навчають, ну, проходять ці тести також вдома.
Угу.
То практичне керування є пе- пе- певний ліміт годин, які вони обов'язково пови- повинні, е, ну, скажімо так, пройти е, навчання, це сорок годин в автошколі. І все.
Мгм.
І за цей час або хтось навчився, або хтось не навчився. Можливо, комусь цього часу замало. Потрібно ще, е, скажімо так, взяти додаткові заняття.
Мгм.
То сама проблема в тому, що е, а додаткові заняття – це кошти. І люди економлять на цьому і е, думають, що їм повезе, і вони скла- скла- складуть успішний іспит.
Мгм.
Однак потім, коли вони м, звертаються до центрів М В С, це якби вони розуміють, що це іспит, певне хвилювання, і потім вони просто дезорієнтуються, е, дезорієнтуються на дорозі.
Мгм. І незважаючи на те, що допускаються три помилки, так, можливо, і на це розраховують, до речі, тому що одна, дві, а це допускається три, але все ж таки, якщо людина боїться самого керма, так, в неї недостатньо цих навичок, то вже дійсно краще взяти додаткові заняття з інструктором, більше пропрактикувати, так, свої вміння.
Так. Так, так. Тому що потім е, людина сідає за кермо, і вона, і, знаєте, їде, аби не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, однак нехтує показчиками поворота, дорожньою розміткою.
Мгм. Мгм.
Тобто вона, ну, просто не, не, не вистачає досвіду, щоб, щоб за цим всім слідкувати.
А які ви, які б ви дали рекомендації все ж, як зібратися і, ну, скажімо так, повністю дисципліновано і відповідально поставитися до отримання посвідчення водія, так, тому що розуміємо, що від цього залежить безпека і на дорогах?
Ну, по-перше, якщо ви готуєтесь самостійно, я порадив би відкрити взагалі типову навчальну програму, яка проходиться в автошколі, е, тому що вона містить не лише теоретичний модуль з правил дорожнього руху, а це і будова транспортного засобу, і домедична підготовка, е, тому що е, ситуації бувають різні. Е, п- Пройти, а потім уже, скажімо так, іти е, зд- складати іспит. Тобто потрібно готуватися, перш за все.
Угу. Угу. А в якому разі краще скласти теорію, все ж вчити теорію все ж в автошколі? Як ви думаєте?
Е, Я вважаю, що водії, які отримують посвідчення водія вперше, все-таки краще звертатися до, до автошколи, тому що в нас є відкриття інших категорій, вищих категорій, на які також потрібно, скажімо, про- проходити е, навча- навчання з теоретичної підготовки.
Угу.
То якщо ви ска- уже- якщо ви водій вже певної категорії, то е, ви вже орієнтуєтесь в правилах дорожнього руху, і вам буде набагато легше ска- скласти іспити навіть без автошколи.
Угу. Але якщо ви новачок, то краще в автошколі, тому що можна і поставити питання, так, і для себе з'ясувати взагалі всю картину, власне, на дорогах.
Так, так.
І вже до, переходимо до тих, хто має посвідчення водія, так, і користується застосунком «Дія». Чи можна онлайн обміняти посвідчення водія, термін якого, власне, закінчився, і чи одразу відображається це в Дії, чи треба все ж відвідувати сервісний центр ем ве ес?
Ем, Якщо термін дії посвідчення закі- закінчився, то це, перш за все, це посвідчення видання особі вперше на два роки. Е, І якщо їх можна обміняти, якщо особа не допустила більш, е, більше двох по- порушень у сфері безпеки дорожнього руху. Е, То тоді вона може скористатися або мобільним застосунком «Дія», або електронним кабінетом водія і здійснити обмін посвідчення водія. Е, Також, я- якщо ви здійснюєте обмін, можна е, замовити його доставку і отримання в сервісному центрі М В С, який безпосередньо виготовляє, а також можна навіть замовити доставку Укрпоштою, і навіть на сьогодні є такі послуги з доставки е, посвідчень водія навіть за кордон.
Мгм.
Тобто це Укрпошта, е, є перелік країн, які вони здійснюють. Коли ви вибираєте, то ви можете перевірити, чи є е, країна, де ви знаходитесь у цьому списку.
Мгм. Мгм. Тобто в доступі опції різноманітні, так, можна скористатися, вибрати для себе оптимальний варіант.
Так.
Я дуже вам вдячна за важливу і цікаву розмову. З нами був Олексій Бойко, заступник начальника регіонального сервісного центру Одещини. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.